Топ 3 кращі християнські фільми. Поїхали. Номер 1. Бог не помер. Американський драматичний фільм. Головний герой Джош Вітон потрапляє на кафедру до викладача, який пропагує атеїзм. Але так як Джош християнин він не може відрикти свіри і хоче довести викладачу, що Бог все ж таки існує. Чи вдалося йому це зробити? Дивіться самі. Номер 2. Сміркувань совість. Американсько-австралійський драматичний фільм, який розповідає про медика США часів Другої світової війни Дезмон Дедоса. Дезмон це патріот, який добровільно йде на війну, але так як він вважає себе християнином, то відмовляється брати в руки зброю і стає по суті першим ідейним ухильником. Фільм дуже цікавий і заснований на реальній історії, тому рекомендую до перегляду. Номер 3. Мені не соромно. Американський драматичний біографічний фільм, заснований на журналах Рейчел Скотт,